Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні шоколадні капкейки з шоколадним кремом. Покажу вам рецепт свого улюбленого шоколадного крему. Приготуємо такий класичний варіант шоколадних капкейків з вишневою начинкою. Капкейки за цим рецептом виходять дуже смачні, вологі та пухкі. Шоколадний крем виходить ніжним, з дуже тонким, приємним шоколадним смаком. Почнемо готувати. Нам знадобиться просіяне борошно, цукор, какао, розпушувач та харчова сода. Розпушувач та харчову соду додаємо до просіяного борошна, просіюємо какао, воно обов'язково має бути гарної якості. Все ретельно перемішуємо. Цукор до сухих інгредієнтів ми не додаємо. В окрему ємкість додаємо яйця, всипаємо цукор і ретельно перемішуємо вінчиком. До речі, забула сказати, що нам міксер в цьому рецепті не потрібен. Далі до яєчної маси додаємо класичний йогурт. Також можна замінити сметаною. Вливаю олію без запаху і знов все ретельно розмішую. І цю суміш додаємо до сухих інгредієнтів. Все ретельно вимішую вінчиком, також можна силіконовою лопаткою. Ось така консистенція тіста в нас має вийти. Цієї кількості тіста вистачає на 12 або 15 капкейків, в залежності від діаметру та висоти ваших форм. Формочки я заповнюю наполовину. Я це роблю за допомогою кондитерського мішка. Також це можна робити звичайною ложкою або силіконовою лопаткою. Також зручно робити ложкою для морозива. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 20-25 хвилин. Готовність капкейків можна перевірити зубочисткою, вона має виходити повністю суха. Капкейки мають повністю охолонути у металевій формі, бо інакше ось ця паперова формочка відійде від капкейків, якщо ви одразу їх дістанете. Коли вони повністю охолонули у металевій формі, дістаємо їх на решітку. Приготуємо вишневу начинку для капкейків. Нам знадобиться вишня, в мене заморожена, вода, кукурудзяний крохмаль та цукор. В каструльку з товстим дном всипаємо вишню. Я також додала трошки інших ягід – смородина та малинку. Далі вливаємо воду, додаємо цукор, всипаємо кукурудзяний крохмаль, перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, доводимо масу ось до такої консистенції. Ось така консистенція в нас має вийти. Коли маса повністю охолонить, консистенція буде значно густіша. Залишаємо ягідну начинку повністю охолоджуватись.
Тим часом ми повирізаємо серединку капкейків для начинки. Я це роблю за допомогою кондитерської насадки. Можна робити ножем або маленькою ложкою. Я вирізаю серединку діаметром 1 см. Ось так виглядає ягідна начинка, яка повністю охолонула. Я перекладаю начинку в кондитерський мішок, так буде зручніше наповнювати капкейки. І ось таким чином наповнюємо капкейки. Звісно, це можна робити не тільки кондитерським мішком, а звичайною чайною ложкою. Шоколадні капкейки та вишнева начинка – це дуже гарне поєднання, це така класика. Зараз приготуємо дуже смачний шоколадний крем. Для приготування шоколадного крему нам знадобиться вершковий сир, шоколад, цукрова пудра, какао та вершки жирністю 33%. До вершкового сиру просіюємо цукрову пудру та какао. Додаємо вершки і все ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою. Зверніть увагу, я не використовую міксер. Можна це також зробити вінчиком. Сир я наразі використовую звичайну Філадельфію з магазину. Далі я беру звичайний магазинний шоколад, але гарної якості. Вміст какао-масла 60%. Імпульсами розтоплюю його у мікрохвильовій печі. Після того, як шоколад охолонить до кімнатної температури, додаємо його у наш крем. Але зверніть увагу, якщо шоколад недостатньо охолонить і буде теплий, а сир у вас буде дуже холодний, то коли ви додасте шоколад, він візьметься маленькими такими крупинками. Тому обов'язково ж крем хай постоїть 5-10 хвилин, трошки стане теплим такої кімнатної температури, і шоколад має також охолонути до кімнатної температури. Все, крем готовий. Перекладаємо його у кондитерський мішок. Я використовую насадку «Закрита зірочка» і робимо ось такі гарненькі шапочки для капкейків. Це дуже смачний крем, він мені дуже-дуже подобається, більше, ніж класичний ганаш, тому що ганаш він має дуже насичений шоколадний смак, а ось такий крем-чіз з шоколадом, він більш легкий такий. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такі капкейки. Рецепт легкий, економний, дуже смачний. Для наповнювача можна використовувати різні ягоди – вишня, полуниця, смородина, малина. І також мені дуже подобається, що не треба використовувати міксера для цього рецепту ні для приготування капкейків, ні для приготування крему. Прикрашаємо капкейки за вашим смаком. Я прикрашаю свіжими ягодами та маленьким печивом. Також можна трошки присипати сублімованою ягодою. Також дуже класно їх прикрашати свіжою вишнею. Це дуже гарно виглядає, особливо якщо ви робите такі капкейки на замовлення.
Ну і, звісно, покажу вам, які капкейки всередині. Подивіться, який цей капкейк апетитний всередині. Ось за що я люблю саме цей рецепт, що капкейк виходить дуже таким вологим. Я не сильно люблю сухі капкейки, такі класичні, а ось цей рецепт, він мені подобається, що тісто дуже вологе виходить. І в поєднанні з вишневою начинкою і шоколадним кремом це дійсно дуже-дуже смачно. Я щиро вам рекомендую приготувати. Також можете спробувати приготувати з карамеллю такі капкейки. Це тісто, можна сказати, універсальне. Підходить під будь-яку начинку, яку ви любите. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.